Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Сьогодні трошки неформатне таке відео, ну, трошки вони е, частково відносяться до каналу, а частково це зовсім інша тема. Але вони дуже-дуже-дуже поряд, і я раджу все-таки користуватися е, моєю порадою, яка буде в цьому відео. А порада е, буде е, заключатися в наступному. Якщо ви надумали купити адвенчер мотоцикл або туристичний ендуро, обов'язково ви маєте мати ще один мотоцикл. І цей мотоцикл має бути або легкий ендуро, або хард ендуро. Навіщо це потрібно? Це потрібно саме для того, щоб випрацьовувати у вас моторику тіла, що потрібно робити в різних ситуаціях, коли йде дощ, коли є пісок. І повірте, що вам буде набагато легше потім подорожувати на важкому туристичному ендуро. Бо е, той скіл, який ви випрацюєте на легкому, а якщо ви ще й почнете хардити, ну, я вам точно кажу, що е, буде у вас дуже-дуже класно все виходити. Я е, спочатку починав з стріта і розумію, що в умовах е, нашої країни все-таки стріт, ну, дуже е, обмежує в подорожах. Ви їдете, поки ви їдете по гарній дорозі, все класно, там по місту, все вау-вау, він шпарить, він дуже такий юркий там. Але коли, е, коли ви починаєте подорожувати і бачите стан тих доріг, то, звісно, хочеться мотоцикл класу Adventure. А потім ви починаєте подорожувати по бездоріжжю на, ну, точніше, на Adventure і розумієте, що у вас нема скіла їздити по мокрому, їздити по піщаним дорогам, там ще по яким, і ви просто боїтесь, ви не розумієте, чому е, на суперкласному дорогому мотику, да, там, який коштує більше там дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч, е, ви не можете заїхати в якусь, просто в якусь дуже-дуже невелику горку. А все чому? Тому що, перше, на цих мотоциклах вони обладнані різними режимами, і в цьому потрібно дуже добре розуміти, що він робить. А друге, що на бездоріжжі всі ці режими вам тільки-тільки заважають.
Можливо заїжджати в повну дирочку, да, а можливо просто заїжджати в.
Бо е, легкі ендурики в, пере, в переважній більшості не мають взагалі ні А Б С, ні е, трекшенів, це все. Ну, як, якби вони є, е, але На бездоріжжі вони взагалі не потрібні. От я вам чесно скажу, вони не потрібні. Просто треба навчитися самому їздити, відчувати мотик і дубасити, дубасити, дубасити. Е, нас сьогодні накрив трошки дощ. Ми заїхали в такий ось, е, такий павільйончик, альтанка. Да, напевно, що це альтанка. І тут е, я стою, вам просто хочу розповісти, чому, чому дуже важливо мати все-таки два мотоцикла. Е, по-перше, вони на різній гумі точно будуть, бо все-таки для туристичного адвенчера е, потрібна гума приблизно там шістдесят на сорок або тридцять, сімдесят на тридцять, ось так. Е, тому що по асфальту все-таки досить великі відстані ви будете проїжджати. Це точно п'ятдесят відсотків це точно ви будете проїжджати по асфальту. Е, і їхати це все на резині, в якої є, ну, досить агресивна шашка, ну це взагалі якісь, ну це ненормально. Тому е, я вважаю, моя особиста думка, і я думаю, що ви до неї дослухаєтесь, потрібно два мотики. Один е, той, про який адвенчер ви мрієте, і другий, на якому ви здобуваєте свій досвід. Досвід, е, як переїжджати колоди, коли ви під'їжджаєте на мотоциклі і просто на щепленні е, просто перепригуєте цю колоду. Це дуже сильно вам буде допомагати на вашому адвенчері, хоч він і буде важчий в два рази.
На оцій передачці дивіться.
Що наступне? Пісок. Дуже допомагає їздити пісок.
І мотик, е, ну, завантажую заднє колесо, і мотик легенько виїжджає.
Саме легкий мотик, просто щось неймовірне.
Ну це дитя, дитячі гірки.
Пісок він долає дуже класно. Ви будете, ще що дуже важливо, за те, що мотоцикл легкий, ви будете спочатку, звісно, боятись там якихось гірок, якихось спусків, там колоди так і так далі. Але познайомившись з такими ж трошки схибленими в гарному сенсі цього слова людьми, ви зрозумієте, що ви взагалі не вмієте їздити. Вас потягнуть за собою, вас підтягнуть, ви здобудете скіляку і будете просто на, потім на тур-ендуро просто їздити, подорожувати, підніматися на якісь, по якимсь гірським дорогам і казати, ну я просто відпочиваю, чесно. От я, ну, от як я їжджу, я, ну, як, який би там бездор не був, ну, особли, найбільше для мене в бездорі доставляє дискомфорт, це глина, яка наліпає і клинить переднє колесо. Бо в мене на адвенчері низьке крило, не таке, як на хардовому мотику. І тому от, оце, оце мені найбільше дискомфорт доставляє. Тому моя порада: майте, якщо ви ще не купили мотик, то почніть все-таки з легкого ендуріка. Потім, якщо у вас, можливо, затягне в хард, ну, тоді все, вважайте, що Е, пиши пропало. Ну, я шуткую. Е, якщо в хард затягне, то підете по харду, але все-таки е, е, вам цей досвід дасть дуже-дуже-дуже-дуже багато в дорозі саме на адвенчер мотоциклі. Е, всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, всім пока!